Не відповів перед судом, але не уникнув кари. Екс радника Януковича Андрія Портнова застрелили у столиці Іспанії. Автор позовів проти журналістів, фігурант кримінальних справ та санкційних списків. Хто такий портнов та що відомо про обставини замаху? Інформацію збирали мої колеги. Безжальна ліквідація ексрадника і куратора судової системи Януковича застрелили. Андрія Портнова, скандального українського політика та юриста, вбили в Іспанії напередодні вранці 21 травня. Як усе було, за даними тамтешніх змі, інцидент стався біля американської школи у Мадриді, в якій навчалися діти чиновника близько дев'ятої ранку. Як пише газета Ель Паїз», у Портнова стріляли щонайменше 5 разів, три влучання. Смертельний постріл у голову. Хто виконавець невідомо. Утім, розслідування припускає, що йдеться про професійного кілера. Місцеві правоохоронці нібито розглядають дві ймовірні причини такого замаху: бізнесові борги чи політична діяльність. Перше, чим займається государство, это как бы найти вот что-нибудь такое, що что вот сто лет назад, когда-то там не, не так перешов дорогу на красний світ. Андрій Портнов працював в адміністрації колишнього президента України Віктора Януковича з 2011 по 2014 рік. Спершу був радником, а потім заступником голови адміністрації. Ця посада надала політику надзвичайно потужний інструментарій. Автор кримінально-процесуального кодексу численних поправок до Конституції України та закону про судоустрій. Він став справжнім хрещеним батьком українських судів і допоміг Януковичу встановити тоталь. Альний контроль над суддями, а також підготував низку юридичних правок, які наділяли його боса фактично абсолютною владою в Україні. Та після втечі президента зрадника вимушено перебрався в Росію і його сірий кардинал в Україні. Портнова оголосили тоді в розшук і охрестили автором диктаторських законів. Це стало причиною санкцій ЄС. Я даю українським властям 10 днів для того, щоб я незаметно пропав. Сайта МВД розуски у 2018-му щодо портнова відкривали кримінальне провадження за державну зраду, звинувачували в змові з росіянами під час окупації Криму. Однак за рік СБУ його закрила. Відомий Портнов і своєю антимайданівською політикою. А 2019-го під час виборів спробував відновити вплив і повернувся в Україну сьогодні. Наше государство жить уже в другой повестке. Ми к сожалению обсуждаем націоналізм. мы обсуждаем Язик змі почали активно писати про політика і пов'язувати з ним скандальні судові рішення, а сам Портнов подавав численні позови проти медіа та активістів. Портнов Заповів, що він нас всіх зачистить. Де він в себе на каналі в телеграмі писав, що потрібно е, в де где строїть фільтраціонний лагеря для порохоботів і для цих американських пособників. Після виборів люди почнуть щезати хтось за кордон, хтось в лікарню, а хтось взагалі я не вважаю проти прислідування мене, тому що бачите, я встрічно прислідую їх. 2019-го він спробував поновитися на посаді професора КНУ. Та проти призначення людини Януковича повстали студенти, і ректор університету вимушений був скасувати рішення про повернення Портнова. З грудня 2021 року Портнов перебував під санкціями США через вплив на суди, заліг на дно, а згодом вже востаннє втік з України до Європи. Єгор Бабак, Ірина Марків. Подробиці телеканал Інтер. Єдині новини про вбивство експолітика. Далі поговоримо з Іваном Стопаком, військовим аналітиком, колишнім працівником Служби безпеки України. І він зараз з нами наживо. Пане Іване, я вас вітаю, вітаю. Дуже дякую за прошу. Пане Іване, скажіть, будь ласка, які версії є щодо причин вбивства портнова? Ой, версій багато. Ну давайте розглядати першу з них, Перша, яка є в публічному просторі, це причетність Російської Федерації. Що Російська Федерація таким чином звела рахунки з портновим раз, Російська Федерація таким чином намагається зіпсувати стосунки України з Європейським Союзом, з Іспанією, зокрема, два тому це в принципі одна з версій, яку. Дві версії, які розглядаються, але з іншої сторони, якщо ми знайдемо слабкі місця, подивимося на слабкі місця цієї версії, окей, росіяни, наприклад, зіграли в гру, вбили свою людину, яка для них була дуже важлива, дуже цікава, дуже цінним активом була. Що вони таким чином отримують і що вони таким чином втрачають? Як на мене, в такій конструкції вони втрачають набагато більше, ніж отримують. Окей. Розглядаємо далі. Що в нас може бути? Причетність українських спецслужб, ця версія активно культивується в Російській Федерації, вбили, знешкодили, нейтралізували. Ну, тим паче, що українських спецслужб є загалом досвід за останні три роки: 20 плюс різноманітних зрадників, військових злочинців, політичних діячів Російській Федерації були ліквідовані українськими спецслужбами. Тому ну, ця версія є. Ну, окей. Друг, третє, що може бути? третє? Група людей, яка проживає в Іспанії, які не мають стосунку до української влади, до українських спецслужб, мають негативне, мало негативне ставлення до пана Портнова, до його діяльності, і вирішили вчинити так, ну, так звану віндетту. Можливо, як варіант, не виключаю поліцейські Іспанії будуть цю версію також розглядати. І четвертий кейс або четвертий сегмент, який можемо розглядати, це причетність пана Портнова до справ. Якихось там великих судових а, в господарському праві господарських процесів, де, наприклад, там підприємства з величезними статками, з величезними оборотами, мільйони, десятки мільйонів доларів були не знаю, там, поділені, поділені неправильно, забрали власників, розділили неправильно. Хтось образився, і так звана помста за там фінансово-господарську діяльність може бути, але знову і знову кажу: є іспанська фіміда, вони повинні зробити свій висновок. От ви знову ж таки назвали портнова таким цінним активом для росіян. В чому його цінність? Дивіться, він залишався впливовим персонажем в українському політику. На жаль, як, як не крутий, він мав певну кількість своїх прихильників. Я не кажу серед звичайних громадян. Є люди, залишаються люди, які. Зобов'язані йому своєю кар'єрою, раз зобов'язані своєю свободою два. Бо свого часу він когось врятував від в'язниці, когось відмазав. Перепрошую, за сленг, від кримінальної відповідальності, комусь дав е е е шлях в життя, і ми знаємо, що він активно впливав на суддівський корпус, мав вплив на я не кажу на вищих силовиків, але ну. Були в нього люди серед там середніх ланок в середній ланці, на яких він мав вплив, які на нього орієнтувалися, які могли постачати йому тениціозну інформацію про те, що відбувається в Україні, про на певні напрями діяльності. Якщо це суддівський корпус, то в суддівській сфері. Якщо це правоохоронці, то серед правоохоронців. Я думаю, що для росіян він це ще раз був дуже цінним активом. Пане Іване, от згідно з повідомленнями іспанських ЗМІ, стріляли дві-три особи, п'ять пострілів, один з яких смертельний у голову ззаду. Чи свідчить такий почерк про дію професіоналів? Ну, звісно, професіонал. Дивіться, вперше, коли з'явилися ці повідомлення, перша думка була: ну слухайте, це Іспанія, можливо, мігранти, можливо, там пограбування не вдали, можливо, якась там перестрілка. Все могло бути, але коли... З'явилося вже повідомлення про таку кількість пострілів і останній постріл в голову. Ну, Будь-які сумніви, сумніви вони відійшли в сторону, працювали професіонали. Я вам більше скажу. Що за портновим слідкували, відбувалося стеження. Я пропускаю, що було від декількох днів до можливо декількох тижнів для того, щоб з'ясувати і обрати найкращу ділянку, найкращу локацію для ліквідації: школа, не знаю, там, паркувальний майданчик біля будинку, десь супермаркет. Тобто відслідковували його графік і вирішили, врешті-решт, що ось ця локація він, ну, вона точно... Цікава, вона важлива, вона зручна, бо він чітко приїжджає в цю школу в такій-то годині, паркується приблизно тут, і тут його можна було підкараулити. Деякі експерти кажуть, що це могло бути інсценування. Що думаєте з цього приводу? Ну дивіться, ну ми були. У нас є досвід в Україні. Інцинування, пан Бабченко, і там решта прикладів набагато поменше калібром. Але тут ми побачили ще раз труп пана портнова. Він лежить, його забирають, вивозять офіційна влада Іспанії підтвердила, що це дійсно він, він дійсно вбитий. А навіть якщо там спробувати погратися в конспірологію, а що це дає? Що це дає, наприклад, Україні? Що це не дає Україні? Райні, що це дає Російській Федерації, що не дає Російській Федерації, тому як на мене, ну тут немає вірогідності про те, що це інсинуація та інспірація. Пане Іване, а як це вбивство може вплинути на поведінку інших проросійських експосадовців України? Ой, звісно, це напруження. Звісно, що одна людина на прізвище Анатолій, який проживає в Іспанії, який веде антиукраїнські блоги, звісно, він напружився 100%. Звісно, що певні люди, які мали відношення до пана Портнови, проживають в країнах Західної Європи або в Російській Федерації, я певна, що вони будуть поводити себе набагато обережніше зайвий раз на цьому тижні на та в цьому місяці не виходити з приміщення з будівлі в супермаркет, не ходити пиво не купляти в парках, не гуляти на всяк випадок, можливо. Придбати собі ну, по, найняти винаняти, ви Перепрошую охорону, одну-дві особи. Е, звісно, що вони почувають себе неспокійно, нестабільно, бо немає розуміння, хто це зробив, чи це була Україна, чи це була Росія, чи це була якась третя сторона. Коли ти не розумієш, тоді страхи твої множаться. Дякую вам дуже, пане Івано, за цю цікаву Його. розмову за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.